Сапери із Рівненщини спробували новий метод психологічної реабілітації – каністерапію. Це була перша зустріч, під час якої фахівці центру каністерапії «Докадох» працювали із нашими рятувальниками.
З ДСНС ми сьогодні проводимо перший наш сеанс, сеанс з психологом і іменно сеанс каністерапії. Сьогодні з керівником ми підписали меморандум про співпрацю, і ми дуже надіємося, що це буде саме плідна співпраця, де ми зможемо допомагати і хлопцям, і їхнім сім'ям, і дітям. І в нас будуть проходити сеанси як в нашому закладі, так і будемо виїжджати до них.
Психологиня ДСНС Юлія каже, що вирішила самостійно звернутись до центру каністерапії та була рада, коли її колеги підтримали ініціативу та доєднались до заняття.
Мені здається, що якраз наші піротехніки, вони найкраще <laughs> йдуть на контакт з нами і завжди підтримують якісь наші ідеї з приводу роботи. І так само цього разу прийшли з задоволенням. Сьогодні наша перша зустріч, і мені виглядає, що всі задоволені. Звісно, обговоримо ще це все після зустрічі і будемо продовжувати співпрацювати з дівчатами.
Юлія Ярощак каже, що психологи працюють з хлопцями на постійній основі та намагаються знайти нові способи для відновлення їх психологічного стану. Саме тому і звернули увагу на такі незвичайні сеанси з собаками.
Насправді я шукала ще якісь способи, крім того, що ми самі працюємо з нашими рятувальниками. Станом на зараз це взагалі наші піротехніки, які виконують завдання з розмінувань деокупованих територій. І ми з ними працюємо самі, але крім того, я ще шукала якісь додаткові заняття, додаткові заходи, щоб потурбуватися про їх ментальний стан, про їхнє самопочуття. І пошуки були спрямовані на заходи, які би дозволяли їм відновлюватися.
Фахівці центру «Докадох» розповідають, що каністерапія допомагає при багатьох проблемах і не лише піротехнікам, але й військовим та переселенцям, як дорослим, так і дітям.
Каністерапія допомагає, якщо є, в першу чергу, це порушення емоційного стану, це стресові стани. Дуже часто допомагає, коли порушення сну, порушення апетиту, якщо людина не впевнена у собі. А коли ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, дуже часто вони приїжджають і немає того контакту, який вони мали в попередньому житті, на попередньому місці проживання. Тому, відповідно, всіма цими проблемами ми працюємо.
Тетяна розповідає, що собаки прекрасно допомагають при реабілітації поранених військових, адже це чудовий стимул, щоб рухатись, а дітки швидше борються зі страхами та вчаться говорити, бо без команди дати смаколика чотирилапому другу не вийде. Тому каністерапія є одним з найкращих способів допомогти та підтримати наших рятувальників та захисників. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.